Так, друзі, що ми маємо? Надвечір у нас ось таке шикарне надходження. Mercedes G L C гібридний, дві тисячі вісімнадцятий рік, двигун два літри гібрид, коробка автомат та повний привод. Автомобіль з США, але без пошкоджень, повністю в рідній фарбі, з закритого аукціону. У нас вісімнадцятий радіус дисків, гарна міжсезонна гума, дуже класно виглядає, красивий чорний колір, класна оптика. Жодних зауважень на сьогодні по автомобілю немає. Все обслуговано, жодних питань по автомобілю наразі немає. Від слова зовсім. Маємо електропривід кришки багажнику, досить об'ємний багажний відсік, ось такий багажничок. Зараз покажу ще салончик та комплектацію. Реально дуже-дуже класний стан у автомобіля. Безключовий доступ по всім чотирьом дверям, шкіряний салончик, чорний колір в ідеальному стані. По салону також жодних зауважень. Чорна стеля, панорамний дах, люк, преміальна акустика Бурмістер, сліпі зони в дзеркалах, утримання в смузі, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, підігріви сидінь. Все, друзі, є, реально все. Шкіряне мультикермо, спереду по салончику також жодних зауважень. Є у нас бездротова зарядка для мобільних телефонів, е, клімат-контроль, мультимедіа з камерою заднього огляду. Е, жодних помилок на приборці немає. По пробігу даного автомобіля, пробіг у нас дев'яносто шість тисяч кілометрів. Друзі, просто ідеальний стан у авто. тридцять дві тисячі двісті доларів актуальна ціна, авто по наявності, авто у продажу. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark крапка ua. Чекаємо.